Так, мій син працював вчителем географії та директором школи. І коли прийшла йому повістка, він без роздумів взяв її і пішов.
Марія Кордубан згадує, яким був її єдиний син. Вона стримує сльози і, навіть переживши найважчу втрату, не зневірюється.
Це дуже важливо, щоб вшановували пам'ять тих, хто віддав своє молоді життя за єдність і цілісність нашої держави, бо вони віддали найдорожче, що було в них.
Аби пам'ять про таких героїв не згасла, на території військової частини, що у Чернівцях, відкрили пам'ятну стелу. На ній закарбували прізвища 20 десантників 3-ї батальйонної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади.
Цей пам'ятник – це нагадування майбутнім чоловікам, які будуть переступати КПП цієї військової частини, про подвиг справжніх героїв, які пожертвували своїм життям заради миру, заради свободи, заради незалежності нашої держави.
Ви знаєте, цей захід ми повинні були провести дуже давно. Ми і так його, я рахую, що дуже затягнули. Однозначно ми повинні пам'ятати кожного бійця.
Встановили її з ініціативи бійців військової частини завдяки підтримці меценатів.
Ми нікого ні про що не просили. Люди приходили і допомагали, тому що кожен вважає долгом віддячити цим хлопцям, які залишилися там. Вони залишилися в наших серцях, але їх нема в своїх родинах. І завдяки тому, що хлопці залишилися там, ми тут з вами.
Теплі і щирі слова родичам загиблих десантників сказали і бойові побратими. Деякі з них спеціально для цього приїхали зі Львова.
Я дякую рідним, батькам, дружинам за ваших синів, за те, що вони були надійною опорою, друзями. Вони залишилися для нас завжди в серці бойовими побратимами, друзями. Слава воїнам-десантникам!
А ще вони нагадали, десантники не вмирають, вони назавжди відходять на небо. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.